Майдан і далі підраховує втрати загиблих через сутички в Києві побільшало. Про сумну статистику дізнаємося від нашого кореспондента Ігор Левенок на зв'язку зі студією. Ігорю, то скільки полеглих і що відомо про поранених?
Дякую, Віто. Справді, число жертв на Майдані збільшилося аж до сотні. Сьогодні їх вже дев'яносто дев'ять. Ну а в Міністерстві охорони здоров'я повідомляють, що у лікарнях е, знаходиться іще п'ятнадцять осіб у надтяжкому стані. Та попри смертельне поранення багатьох вдалося врятувати. Серед них ось і пан Василь. Він вже готується до виписки. Чоловіку зробили надскладну операцію, у нього поцілив снайпер двадцятого лютого. На цих кадрах видно, як Василь намагається врятувати поранених. Ось він у зеленому шоломі. Тут видно, чоловіка поранено. Куля пройшла наскрізь, та попри це чоловік перебував увесь час у свідомості.
Раненого оставив, сам ліг, розщепив курточку, підняв светр, побачив, що кров. Вже зрозумів тоді, що мене ранили. Куля одна залетіла сюди справа, в живіт. Ну, на, на розстані, от, знаєте, де лікоть? Отут нижче залетіла куля. Пролетіла весь живіт, кишки всі, тут вилетіла і в локті зупинилася.
Бригада з трьох хірургів, так, оце брала участь в операції. А в нього було досить складне таке багаторівневе ураження кишечника осколочне, це, ну, кульове. Це йому пощастило, що, що вона там не попала в крупну судину.
Також сьогодні військові музики намагалися підтримати бойовий дух наших солдатів та офіцерів, котрі несуть гідну службу у Криму. І про те, як це відбувалося, я пропоную подивитися у моєму сюжеті. З піснями та барабанами взяв я Ізмаїл. Цей вислів належить Олександру Суворову. Проте й нині він не втратив актуальності. Так гадають у військово-музичному центрі Збройних сил України. Військові музики написали пісню і присвятили її українським воїнам, які нині перебувають у Криму.
Шановні колеги, будь ласка, увага! Це необхідно.
Ночі було зроблено аранжування, є таке поняття. Ми це, це все як професіонали зробили. Для кожної військової людини, не тільки музиканта, а військової людини, зрозуміло, що коли співають в таку годину, це значить є держава, є її народ, є пісенність. Хай краще буде спів і музика, чим буде зброя.
Мелодія «Україна єдина» лунала під аркою дружби народів. Артисти підглядають слова і за це перепрошують. Кажуть, вивчити текст не було коли.
Трошки підглядаємо, але розумієте, що це свіжий твір і він тільки написаний, тому ми намагаємося якомога краще це зробити.
У творі є куплет російською. Військові музики виконують чотири дублі і просять журналістів донести пісню до наших військових у Криму задля підтримання їхнього бойового духу.
Ті всі хлопці, вони не одні сьогодні.
Кажуть, якщо нашим армійцям не вдасться почути пісню в телеефірі, передадуть її телефоном кожному солдатові та офіцерові.
Зараз ми зробимо запис цієї пісні. Це основне завдання. І я вважаю, що Міністерство оборони України має технічні засоби, які будуть впливати на це, щоб вони отримали цю інформацію.
Ігор Левинок та Олекса Синельников, програма «Вікна С Т Б». І іще одна акція відбулася сьогодні на Майдані Незалежності. Українські діти збирали іграшкових солдатиків і передали їх Путіну. Батьки дітей пояснили їм, що російському президентові бракує таких іграшок, і тому дядько Путін вирішив побавитися у війну. Посилку в Кремль збирали на Майдані, на Майдані, діти віддавали солдатиків. Батьки кажуть, що то не проблема, адже у них є інші улюблені іграшки. Наразі це все. Віто.
Так, Ігорю, дякую. Ігор Левинок і про те, чим жив сьогодні Майдан.